Запорізький військовий шпиталь – це шпиталь, який, в який дуже зручне транспортування пораненого з зони антитерористичної операції, особливо, якщо, не дай Боже, піде загострення по лінії моря або знизу там.
Мгм. Мгм.
Але він був абсолютно не готовий до прийняття поранених. До нас звернулися з листом лікарі цього шпиталю. Ми приїхали туди на місце, подивилися, в якому він стані. Там робити реально треба все. Там треба від перекриття криш, там міняти труби, сантехніка, якась елементарні речі, і закінчуючи вже операційними, реанімобілями і так далі.
Мгм.
Коли ми туди приїхали, ми побачили там студенти, які у другій половині дня після університету, після інституту там перекладали там дах. Монашка, там, яку благословив Святий Отець на те, щоб вона допомагала цьому шпиталю, яка там клала плитку просто в там, санвузол.
Мгм.
Ну, люди, волонтери, дуже велика підтримка. Там я знаю, що вони зверталися і до епіцентрів, і до інших будівельних магазинів, якісь вони отримали благодій, благодійну допомогу від спонсорів менших, більших, і от активно своїми силами, силами українського народу проводять там ремонт.
Мгм. Мгм.
Власне, після чого треба буде закуповувати туди, ну, обладнання вже для операційних, вже там такі специфічні важливі речі.
Мгм. Мгм.
І ось ми, ми звернули так само на це увагу діаспори українців у Франції, діаспори українців в Канаді, і ми очікуємо і від них допомоги, вже отримали допомогу від французів, і зараз розподіляємо між трьома шпиталями. Це Дніпропетровськ, це Харків, по-моєму, так, і Запоріжжя цю допомогу. І потім будемо закуповувати, скоріше за все, що користоване, але придатне до вжитку обладнання в Запорізькій шпиталі, власне, з вирученого на концерті коштів.